Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси из мертвых Христос истинный Бог наш, молитвами пречистых апостолов нашего Иоанна.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. В храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих в вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во Христе диаконстве, о всем причте люди Господу помолимся. И стране нашей, властях и воинстве, а Господу помолимся, ради весь и стране и верою живущих в них, Господу плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных, и о спасении и Господу помолимся. О избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благослови.
Вся, елика заповедах вам, и вся с вами есть во вся дни до скончания века. Аминь. Господу помолимся, рце всі.
Вітати зі святом. Сьогодні воістину пасхальний радісний день. Сьогодні воістину радісне свято для нашого міста, ну і, зокрема, для цього святого Божого дому. Я сьогодні радий передати вітання керуючого нашої єпархії митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, з яким ми вчора ввечері в келії, спілкуючись, розглянули і це питання про те, щоб сьогодні якимось чином, хоча б частково, але все ж таки прикрасити це богослужіння, для того, щоб возвеличити ім'я цих дивних угодниць Божих, святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Владика благословив сьогодні разом з вашим настоятелем помолитися, передати його архіпастирське благословення і заодно, як зауважив наш архіпастир, попросити і ваших молитов за нього. Владика хворіє, в нього температура, попросив, щоб всі за нього помолилися. І одночасно, молячись за владику, помолилися і за те, щоб плащаниця Божої Матері, яка прибула з Єрусалима, потрапила до нашого міста Луцька. З благословення предстоятеля нашої церкви продовжено графік перебування плащаниці в нас на Україні на дві неділі. І владика в п'ятницю дзвонив до Блаженнішого і просив, щоб вони дозволили на один день хоча б прибути цій великій святині вселенського православ'я на нашу волинську землю. Тому помолімося разом, хай Господь милосердний допоможе нам, і щоб ця святиня прибула і до нашого міста Луцька. Я думаю, це відбудеться і на радість лучанам, волинянам Господь ще раз посвятить нас своєю благодаттю. Сьогоднішній день також вітаю причасників з прийняттям тіла і крові Господній. Хай милосердний Бог, який безпосередньо діє в причасті, оберігає нас з вами від усякого зла. Вітаємо всіх жіночок, всіх мироносиць, які носять ці ім'я на честь цих дивних угодниць Божих з Днем Ангела. Це великі чесноти, основні чесноти нашого життя – віра, надія, любов. Хай вони супроводжують усіх нас протягом нашого земного життя. Також сьогодні хочу привітати і нечуючих людей, які теж присутні сьогодні на богослужінні, з їхнім пасхальним святом. Владика благословив від його імені, від імені цього приходу, кафедрального храму, від імені настоятеля зробити маленький солодкий подарунок. Окрім молитов, подарувати шоколадки. То настоятель з благословення владики вручить після богослужіння вам маленьку радість. Шоколадки, вони трошки будуть нагадувати про сьогоднішнє гарне, духовне, радісне богослужіння.
Спасибо, Господи.
Я вітаю щиро сьогодні в День престольного свята вас, дорогий отець-настоятель, отець Володимир. Ви для мене близька людина, один з найкращих, найближчих моїх друзів.
І я найбільше, що вам побажаю, окрім здоров'я і традиційних бажань, щоб в кінці листопада збулася ваша давня мрія, ви знову, а біля вас і я потрапив на Святу гору Афон, і ми разом там знову змогли отримати ту радість, яку отримали минулого року в дні Святого Посту, тому що радість, яка на святій землі відчувається, а особлива радість духовного єднання з Богом на Святій горі Афон, її передати словами не можна. Тому я вам бажаю пасхальної радості, а в лиці отця-настоятеля вся парафія цього кафедрального храму зможе потрапити духовно на цю дивну святу гору. Я вітаю так, також сьогодні Марію Олексіївну і прекрасний чудовий хор, який сьогодні прикрасив це богослужіння також з престольним святом. Ви виконуєте особливу місіонерську місію. Ви прославляєте нашу Волинську область, Волинську єпархію, наше місто і в Східній Європі, і в інших частинах світу. Я радий був чути знову і знову, Марія Олексіївна, про ваш хор і про вас особисто гарні відгуки під час вечері з владикою Хелмським і Люблінським Авелем, котрий по-особливому відзначив внесок в спів, в духовність, в місіонерство вас особисто і вашого всього хору. Я тішусь і радію, що ви для мене теж являєтесь доволі близькою людиною, що я вас знаю, ми з вами разом і молимось, і я мав радість сьогодні, благословення архіпастиря, теж бути на цьому богослужінні. Вам гарно співати, об'їздити Європу і прославляти ім'я Воскреслого Спасителя. Вас, дорогі парафіяни, теж вітаю від імені Владики з престольним святом. Хай милосердний Господь допоможе всім нам і вам, і вашому настоятелі досягнути самого найдорогоціннішого, що у нас є, Царства Небесного. Спаси і сохрани вас Христос!
Господі. І дійсно, що для нас, християн, це є особлива радість бути з Господом, бути в храмі і бути причасниками того тіла і крови Христових, тієї найбільшої святині, щоби тут причащатись і, безумовно, через святе причастя досягнути Царства Божого. Ще раз всіх святом, і хай Господь воздасть кожному сторицею за ті сьогодні труди, які ви понесли, і щоби святі мучениці нагадували нам про ті християнські чесноти, от, а ми старалися дотримуватись і проводити своє життя у тих чеснотах, щоби і собі досягнути життя вічного і Царства Небесного. З праздником всіх!
Нечуюча людина, ну, важко до неї достукатися до серця, але нам з допомогою, з, з нашим перекладачем і з вашою Божою допомогою, все-таки вам.